Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчика житлового комплексу «Америка» за грудень від корпорації нерухомості «РІЕЛ».
У мешканців ЖК «Америка» є все, що потрібно для комфортного життя. В житловому комплексі декілька дитячих майданчиків, для автовласників великий підземний паркінг. Поруч всього в 10 хвилинах на авто великі гіпермаркети. Близько парк «Горіховий гай». Варто нагадати, що будинки К-4, К-5 ЖК «Америка» вже введені в експлуатацію. Більше про ЖК на порталі riel.ua.
А тепер про новини з будівництва. В будинках К-1 і К2 усі будівельно-монтажні роботи завершено. В першій секції будинку К3 тривають фасадні роботи. Тут завершується монтаж дверних блоків, продовжується оздоблення сходових маршів.
В місцях загального користування завершується влаштування стяжки. В паркінгу змуровано комірки. Виконано підведення системи водопостачання і опалення квартир. Тривають роботи з влаштування двох ліфтів. Завершено демонтаж баштового крана.
В другій секції будинку К3 завершуються плиточні роботи в місцях загального користування. Змонтовані шафи обліку електроенергії, завершено фасадні роботи. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб здати будинки якнайшвидше. Від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. Усі питання пишіть у коментарях. До зустрічі!